Всім доброго ранку. Сьогодні п'ятниця, дев'ятнадцяте вересня, на годиннику сьома тридцять. Я вже в авто і навіть перед тим, як почати записувати відео, вже взяв перше замовлення по фільтру двісті п'ятдесят за дев'ять кілометрів. Тому не втрачаємо час. Вірю, сьогодні п'ятниця, в п'ятницю завжди буде хороша каса. Попрацюю зранку, десь до одинадцятої тридцять, приблизно так, до одинадцятої, поки будуть хороші замовлення. Відпочину потім трішки і планую виїхати вечором десь з чотирьох до сьомої, до восьмої. Побачимо, скільки можна заробити. Хоча, як на мене, п'ятниця завжди дуже класний день для таксі. Плюс сьогодні така погода трішки хмуровата. Якщо ще буде дощ, буде взагалі шоколад. А я поїхав на перше замовлення. Ось такі у нас затори зранку. Люди спішать на роботу, завести дітей в школу, в садочок. Ну а ми спішимо до пасажира. Це вже наше третє замовлення. Замовлення по фільтрам залітають які на раз-два. І, слава Богу, з цим замовленням я їду не в цю сторону, куди йде затор. А як у вас ситуація в місті? Виконав це замовлення. Стояв, можна сказати, на Ж Д переїзді. Переїзд закритий. І, скоріше за все, що закритий він був би надовго. Прийшло мені замовлення вісімдесят одна за один з копійками кілометри по фільтру. Подаватися один і два, я його взяв, потім подумав, що ні, це замовлення взагалі ніяк не вигідне. І скасував його. Поки відкочувався трішки в сторону центра, прийшло замовлення на доставочку сто за, так само, по-моєму, один шість і один і сім, але ну вже на двадцять гривень більше. Їду, якраз зараз доїжджаю по цю доставку. В нас почався невеликий дощик, тому замовлень, правда, чисто в теорії, кількість має вирости. Ну що, завіз доставку. Після цього мені ще залетіло одне замовлення по фільтру. Ну, таке мінімальне, але піде. Тому що роботи, в принципі, п'ятниця. <laughs> Правда, дощ прийшов, але роботи особливо немає. Ефіри пусті, по фільтру нічого не залітає. Е, завіз це замовлення, яке ще залетіло по фільтру. Простояв хвилин п'ять і зрозумів, що треба вмикати ланцюг просто з невеликою подачею. Виконав ще декілька замовлень по ланцюгу.
Е, і дивіться, яка ситуація вийшла. Прийшло мені замовлення по ланцюгу стандарт, подача близько кілометра, трішки більше, і на автовокзал. Біля одна ціла вісім десятих кілометра їхати, сімдесят три гривні. Голий стандарт. Я подався на це замовлення, приїхав, почекав хвилинки чотири, і до мене бачу, що йдуть троє жінок з, скажімо так, з двома валізами, не най-найбільшими, але такими середніми валізами на коліщатках і однією сумкою великою по типу, знаєте, як клічасті, ось така сумка. І я кажу, що ні, я вас не візьму. Ну, я реально не візьму, тому що в мене хоч авто й універсал, але універсал не самий більший. У мене категорія універсал відключена, тому що в мене там лежить запаска. І, скажімо так, ще ці дві валізи, якщо я там поличку, наприклад, би зняв, я зміг би загрузити всі ці сумки. Але чи воно мені потрібно за мінімальні такі кошти по стандарту сімдесят три гривні розбирати, потім збирати ту поличку, ставити на місце. Я їм сказав, викличте універсал, вони мене просили, я кажу, ні, ну вибачайте. Ну. Ви або ж напишіть в коментарях, що у вас багато багажу і вам потрібен вільний багажник. Ну, якщо ви, ви знаєте, що у вас є багато вантажу, ну, або будьте готові, викликайте або універсал, або будьте готові, що приїде такий от противний наглий Сашка, який вам відмовить, бо ну, йому не влізе, а вони кажуть, ми візьмемо цю сумку клітчасту собі на руки. Ну для чого воно мені треба? Той багаж в салоні. Або приїде так само якийсь, наприклад, хетчбек з запаскою, або седан з запаскою, і йому так само це все не влізе, він вам так само зможе відмовити. Загалом замовлення було по безготівці, мені прийшло ті самі сімдесят три гривні компенсації. Одразу по замовленню взяв наступне по болту, досить непогане, двісті сорок п'ять за дев'ять кілометрів. Завіз його по дорозі, як завжди. Закінчився газ, тому зараз я на заправці, вже заправився і буду працювати далі. На годиннику десята тридцять, ще біля години в планах попрацювати. Ех, п'ятниця, п'ятниця! Чекаю від тебе більше набагато. Ну що, на годиннику одинадцята виконав ось таке ще одне замовлення. Мінімальне, але я вже біля дому. Загалом, Зранку, зараз одинадцята година, пропрацював три з половиною години, заробив двісті вісім по boltу без комісії і по uklonу вісімсот шістнадцять. Тобто, грубо кажучи, разом там з пару гривень на чай, це тисяча тридцять гривень. Проїхав п'ятдесят кілометрів, від тисячі тридцяти мінусуємо двісті, залишається вісімсот тридцять гривень за три з половиною години. Ну, від п'ятниці я очікував більше, але, ну що поробиш, будемо надіятись на вечір. Хоча, в принципі, якось уже після такого ранку не дуже хочеться виїжджати і вечором. Але побачимо. Якщо буде натхнення, вийду вечором. А ні, ну то вже на цьому буде кінець відео. На годиннику четверта. Виїду, попрацюю, думаю, годинки з три. Побачимо, що з цього вийде. Поки в ефір майже пустий, коефіцієнтів по місту ще немає, але будемо надіятися на краще. Хоча минула п'ятниця, навіть судячи по ранку, була набагато краще. Але чого вдома просиджувати штани? Будемо працювати.
На годиннику шоста тринадцять. На вулиці почався невеликий дощ. Я тим часом повиконував вже декілька замовлень, поприкріплюю зараз вам скріни. І взяв доставку. Везу комусь ось таку красу, піднімати настрій. Та й сам, якщо чесно, люблю возити доставки. Включаєш собі музичку, яку любиш, і погнав. Та й дивишся на квіти, в самого настрій піднімається, та й пахнуть гарно. Як такою красою не поділитись з вами? Ну, менше ля-ля, везу, везу доставку. Вже включусь, мабуть, під підбиття підсумків.
Ну що, я вже біля дому, виконав ще декілька замовлень. По ланцюгу мені прийшло замовлення в мій район, і я приїхав додому. Зараз на годиннику сьома двадцять, пропрацював я три з половиною години майже, будемо рахувати три з половиною години. І який підсумок? В принципі, вечір мене сьогодні дуже сильно витягнув, тому що, ну, в день я заробив, як ви, мабуть, дивились, вісімсот п'ятдесят гривень чистими. Сума не солідна. Немає тисячі, сума не солідна. Хоча б від тисячі треба заробити. Тому підсумок по дню тисяча дев'ятсот двадцять з урахуванням комісії uklon і триста шістдесят гривень bolt.
Вечором проїхав я сорок один кілометр, е, але до цього пробігу потрібно додати приблизно десь сім-вісім кілометрів, тому що в обід я їздив по своїм справам і виконав ще одне замовлення по Болту, яке мені було по дорозі. Ось таке. Тому рахуємо сто кілометрів пробігу мінус чотириста гривень, тисяча дев'ятсот двадцять плюс триста шістдесят маємо тисяча, е, дві тисячі двісті вісімдесят, плюс вечором, е, дуже непогано давали чайові. Реально, кожне готівкове замовлення десять-двадцять гривень чаю, тому гривень сімдесят п'ять-вісімдесят чаю в мене було. І того дві тисячі триста, віднімаємо чотириста за газ та потенційні ремонти. І маємо на виході тисяча дев'ятсот гривень чистими за сім з половиною годин праці. Результатом я задоволений, особливо враховуючи те, що ранок був тухленький. Загальна каса вийшла дуже крута за вечір. Вийшло заробити практично майже тисячу гривень. Да, майже тисячу гривень за три з половиною години. Тому що я йду в магазин. Раз надавали так багато чаю, то до чаю треба купити щось смачненького. А вам всім гарного вечора. І до нових зустрічей. Всім пока-пока.